Будьмо уважні, мир усім.
І Духові Твоєму. Прокимен, голос восьмий. Помолімся і хвалу віддайте Господу Богу нашому. Помолімся і хвалу віддайте.
Премудрі.
До Тимофія друге послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браттю, сину Тимофія, ти наслідував мене в вченні, житті, прихильності віри, великодушності, любові, терпінні, гоніннях, стражданнях, що спіткали мене в Антиохії, Іконії, Лістрах, які гоніння я переніс, і від усіх визволив мене Господь. Та й усі, хто бажає жити побожно в Христі Ісусі, будуть гнані. Лихі ж люди й обманщики матимуть успіх у злому, зводячи інших і себе зводячи. А ти перебувай у тому, чого тебе навчили і що тобі довірили, знаючи, ким ти навчений. До того ж ти з дитинства знаєш святе Писання, яке може умудрити тебе на спасіння віру в Христа Ісуса.
Мир тобі, владико, алілуя, алілуя.
І з Твоїм духом, алелуя, алелуя, алелуя. Слава Тобі, Господи Боже. Амінь.